Ось така наша колекція. Ми зібрали сант. Всі вони вільні для продажу. В кого ще немає когось, можливо, для колекції, пишіть нам. Ось дивіться, який у нас гарненький, це американський Санта. Ось, покручу. Дивіться, яка краса. Ось. Далі в нас йде балтійський Санта. Ось він. Балтія мальовнича. Ось краса. Український Санта. Ось який він тут. Дивіться, колоски, прапор, стрічка жовто-блакитна. Ось такі елементи. Таким зробили нашого українського Санту. Це польський Санта. Ось. Ось яка краса. Так. Ось це у нас грецький Санта. Греція. Ось це Голландія, голландський Санта. Ось тут у нього такий тюльпанчик. Вітрячки ось тут. І тюльпани в декорі. Дуже такий гарний. Такий мальовничий. І не показали ми ще італійський Санта. Ось такий з вином, з батоном. Подивіться, який красень. Італія. Італійський Санта. А ось це будиночок Санти, його робочий Воркшоп. Ось такий будиночок. Тут теж є гачок, він теж на підвіску йде. Ось тут буде видно. Дивіться, яка краса. Яка краса. Ось сюди вставляється лампочка від гірлянди. І потім дає світло оці віконечка. Вони гарно світяться. Ось так, отака наша колекція. Вільна для замовлення. Підписуйтесь на наш канал У Світлани в гостях. Тут у нас є дуже багато чого цікавого. Ждемо ваших коментарів і лайків.